Доброго і гарного всім дня, дівчата і хлопці. Сьогодні давайте спечемо хлібинку в рукаві. Чи то батон вийде, чи то хлібинка. Так, беру я стакан водички теплої. Треба дріжджів. Треба взагалі-то 15 грамів сирих, але в мене сирих немає, то в мене буде чайна ложка сухих. Чайну ложку цукру я беру. У мене сіре борошно, це цільнозернове називається. Я сюди виміряла 2 ложки. От, кладу сюди борошна, ну, може 2,5. Ну, це я зараз зроблю опару. Ось так я розбовтаю. Можна звичайне борошно, можна додати висівок якихось там, чи то житнього, чи гречаного. Вже ж експериментуйте самі, як хочете. Але багато не кладіть, бо все треба в міру класти. Пленочкою закутую і хай постоїть з півгодинки десь. Опара моя вже гарненько так постояла. Дивіться, яка гарна така шапка. Тепер працюємо далі. Кладу десь пів чайної ложки солі, олії столову ложку, можна півтори, оцту, чайну ложку розбовтую і вію борошно. Борошна треба від 300 грамів віяти. Але, як кажуть, щоб не помилитися, то війте поступово і замішуйте, і все у вас вийде. Тісто любить тишу і спокій. Все буде добре, треба вірити, надіятись, і все буде добре. Гарно вимішую. Так, дівчатка, якщо липне до рук, то помажте олійкою. Ось таке в мене вийшло тісто. Кладу я його відпочивати. Це в мене з цього тіста вийде одна хлібинка. Знов накриваю ще на 15 хвилин. От, і будемо робити хліб. Пройшло десь 15 хвилин приблизно. Це для того я поклала його, щоб воно тісто зрозуміло, щоб інгредієнти тут подружилися і зрозуміли, для чого вони тут взагалі є. Помажу руки олійкою і зараз гарно вкатаю цю хлібинку. Можна робити у формі батона, а в мене буде кругла, бо в мене не дуже багато є рукава, плівки для випікання, то я буду ось так робити. Гарненько так вкатуємо. Так, і готую рукав. Поки я совалась з рукавом, пройшло ще хвилин 5, але в мене він трішки замалий. Ну, то таке, так не буває, все влізе. Значить, що я роблю? Можна понадрізати хлібинку лезом, хто як хоче, можна не надрізати. Я хочу понадрізати, десь 3 смужечки зроблю, чи 4.
Не дуже глибоко, ось так. І кладу я хлібинку в рукав. Можна одразу дві хлібинки робити, але ж замішувати треба подвійну порцію. Тепер кладу на жаровню і розігріваю духовку не менше, ніж на 200 градусів. От, і хай воно тут зверху в мене підходить, поки духовка буде грітись. Духовка моя нагрілась, хлібинка тут десь собі шукає місце. І ставлю в духовку, не знаю на скільки хвилин, напевно, що не менше, ніж на 20 хвилин. А далі, дівчатка, моє відео переходить в рубрику «Посміємось разом». Ось така в мене вийшла хлібинка, колобок. Ну, така в мене форма. Але все вийшло, все спеклося, 25, майже 25 хвилин пікся оцей мій колобок. От, якби трішки більша була у мене плівка, то був би у мене він би іншої форми. А так, хай він у мене холоне, просто ось так. Потім розламаємо чи то розріжемо. Трішки на чабат схожий. Головне, щоб смачно було. Все буде добре. Думаю, розрізати плівку чи ні. Стоїть собі така хлібинка <laughs> цікава, та й все. Якщо вона залишиться у плівці, то я так думаю, що вона буде така дуже м'яка. А якщо треба, щоб хрумтіла, то, напевно, треба розрізати. Я залишу так, хай холоне, потім розріжемо. Хочеться мені вже розрізати цього колобка. Гарна така плівка попалася, що я думала, вона трісне в духовці. Коли ось така хлібинка, така цікава. Звичайний хліб, дівчата, звичайний хліб. Ой, пахне так гарно. Хочеться, знаєте що, зробити чай. Так. І намазати вершковим маслом цей хліб. І просто пить чай. У мене трішки по-смішному вийшло, але у вас вийде все добре. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного і будьте всі здорові. До зустрічі!